Віталій любитель шахів грає проти Кару Кейрам. Мартиніка, рейтинг тисяча вісімсот шістдесят п'ять. Гамбіт Яніша катнем. Ну, захистив. Не дам поле коню. Не знаю, куди кінь хотів. Вже неважливо. Тепер я буду зв'язувати по можливості жі п'ять, жі чотири ідеї. У нього є якийсь шах, там кінь жі п'ять, наприклад. Ні, він туди пішов. Окей, зв'язав, наприклад. Не хочу міняти ферзів. Ніяк. Білопола нема, у мене слабка біла діагональ, йому треба, скоріше за все, десь її займати. Не хоче суперник цим займатися. Добре. Так, його ідея стати на це три. Ну, окей. Заблокую поки що тут цю лінію. Може, мені треба через неї грати, не знаю. Ну, взагалі же п'ять, же чотири зараз. Ляпну де. Побачимо. Ну і ферзя треба, звісно, якось по білим полям скоріше за все вести. Так, це хід. Він хоче поставити туди, типу, я понял. Заблокувати цю всю движуху. Добре, не хочу я чекати. Поки це все, все там кудись піде у нас. Ну, аж п'ять. Аж три тільки, якби, підкидає поліно в грубу. Тільки зачіпка буде. Він закрив тепер тут. Ну, не знаю.
Да, шах, ясно. Шах. Хоче дати шах, з'їсти слона в мене. Круто! Шар, це круто. По чорним полям може аж сім, може аж вісім. Давай, добре. Я взагалі слона можу віддати тобі за пішака. Розумієш? Лінія аж відкрита. Подумай про короля свого, може ти якось на ферзовий фланг перекинеш. Транзитом. Це п'ять є хід. Ну я віддаю тобі слона. Віддаю. Да. Хід цікавий. Аж п'ять. Взят. Аж вісім. Не знаю, швиденько на мат нападаю. Не хочу навіть рахувати тут. Навіть не хочу рахувати це. Так, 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 потім. Ой-ой-ой. Ну, добре. Далі хочу еф три, якби, щоб король нікуди не втік. Хех. Супернику взагалі байдуже, що я роблю. Все, шахи кінчились, my friend. Треба було подумати. Можеш туру мою з'їсти на один. Вдало стоїть ферзь, не може дістатись до якогось захисту тура, тут все заблоковано, да. Мат іде. Можеш з'їдати фігури, не з'їдати мої, мат то йде. шістдесят сім на вісімдесят три. Така показова вийшла атака у мене. Я прям радий за себе. Типова. Як і зі староіндійської, староіндійського захисту атаки, можна сказати. І з інших. Так. Все-таки не туди я пішов. Ферзь бе вісім. Ну хто тут буде міняти ферзів, коли лінія H відкрита для мату? Ну, тура бе вісім, окей. Так. Кінь де сім. Ну, якось тут комп'ютер Ферзь е сім, окей, якщо це хід не, <clears throat> не сильніший, неточність. Третій, але неточність. Третя лінія не точна. Ну окей. Не були свої ідеї. Але не працював, бо він міг просто скинути пішака це п'ять. Ага. Ну я думаю, просто віддавати тут цього. Взяли, взяли, наприклад. І ти, якщо граєш там. А, же три. Ферзь е шість. У, не дає мені ферзю нікуди. Ну, якщо б зробив би, ну, знаю, слон це три, наприклад. Ну, я так пішов. Тура де шість. Я сюди. А, тут ферзь бе сім шах зівнув. Сьома горизонталь у мене слабенька так буде. Якщо просто віддати слона. А тут слон це три. Ну, його ідея ясна, він чіпляється по слабким полям, пішечкам нашим. Але я швидший. Слон це п'ять треба було зіграти, напасти на мат, ну окей. Слон еф шість, король еф шість. Е п'ять. Слон Е п'ять. Ферзь а чотири. <laughs> І що це за хід? А, на це шість напав. Тю. Я, типу, не встигаю, да? Два ходи тут уже мені шахують. Якщо я підвожу туру, цю ще не можу, треба тільки цю підвести. Тура Е п'ять. Ферзь, ну окей, я вже не хочу ці, ці варіанти дивитись комп'ютерські. Оце простенько. Він напав, я напав на мат, все. <laughs> І на будь-який хід там. А три комп'ютер. Перша лінія хід А три. Ну, такий можна мат поставити, можна такий. Віталій Петрівич Шахів грає проти Карукарама. О, тільки що з ним грав. Марти... Мартиніка. Рейтинг тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять. Ферзь, о, Ферзь чотири. Від Німцовича. Не б'є. Тільки що з ним також гамбіт грав. Вже не хоче брати. Кінь де два. Ну візьми ти, ну. Ну будь ти людиною. Спеціально не бере. Шосту. О, дякую. Слон де три. Так.
Ем, давай цимку. Так. Угу. Окей. Напав на мене з... І так напав. І так напав, і сяк напав. Тут хочу слоном перекритись. Ну, а тут просто нападу. На еф сім. Хоча можна треба було тура це вісім зіграти спочатку. М-м, не знаю. Можливо. Зараз може втікти від нас. три нуль. Ні. Це може бути помилкою. Хоча тобі байдуже, да?
Так. Яка проблема? Що він може в два нулі піти? На два нулі тут мат йому буде скоріше за все. Можемо взяти, він сюди. Ми сюди. Він взяв коня. Можемо тут взяти просто. Нічого не вийде. Тура С, наприклад. Перекрили з цього. Типа. Нічого не вийде. А, це не мат. Тю. Я щось подумав, що це мат, а тут слон просто взяв і закрив і все. Так, якого коня і куди? М, давай. Не знаю. Може так. Ти сюди. Такий хід є. Це все, мабуть, да? А, просто так. Просто так, тоді мат. М, в інший раз. вісімдесят п'ять на шістдесят, я хочу аналіз подивитись. Декілька нюансів. Отут, що робити, коли він це не приймає, цей гамбіт, і мені треба мені брати на це п'ять. Ну я не хочу брати на це п'ять. Хочу поставити схему і все. Він забрав, і я поставив слона на, слона на де три, і все. Так. І тут слон же п'ять. Ну да, тут він пасивно слон впирається в пішака, просто захищає, нічого не робить. Ну і що? Да, він дає мені шанс, якби в нього тут слабкість на еф сім. Він не помічає цього і отримує удар сюди. Як захищати? три нулі треба було йти йому просто. Кінь еф сім. А, тут ще й вилка.
Ну, два слони, в принципі. Атака якась може бути. <clears throat> А це, звісно, не туди. Тут маток.